Всім привіт! Е, є така кавоварка Jura, і вискакує в неї деколи помилка Error два. Що потрібно для того зробити, щоб позбутися цієї помилки? Зняти кожух звідси захисний, е, спустити воздух, бо, скоріш за все, завоздушений бойлер, і провірити ось оці контакти. Оця вона підтікала трохи і поокислювались контакти. Їх потрібно почистити, провірити, щоб був добрий контакт. І тоді ця помилка вам не буде показувати. В інтернеті читав, що ніби з термодатчиком, та, з датчиком на воду і тому подібне. Ну, це на відсотків вісімдесят це причина у, у цій зв'язці, в цьому роз'ємі, у цій зв'язці проводів. І таке ж саме, що може бути воздух десь в бойлері, або в цьому, або в цьому. Всім дякую за увагу.